Президент С Ш А Дональд Трамп чи не вперше в історії втрутився у вибори європейської країни, публічно підтримавши угорського прем'єра Віктора Орбана. Американський президент закликав угорців переобрати Орбана, який використовує антиукраїнську риторику як головний інструмент своєї кампанії.
Високоповажний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан справді сильний і могутній лідер з перевіреним досвідом досягнення феноменальних результатів. Я був гордий підтримати Віктора на переобрання у дві тисячі двадцять другому році і маю честь зробити це знову. Віктор Орбан – справжній друг, боєць і переможець.
Наступного дня Орбан пояснив у радіоінтерв'ю причину підтримки Трампа. Це нібито їхня спільна позиція щодо війни в Україні.
Ми досягли успіху в Америці, і причина в тому, що є одна велика міжнародна тема, щодо якої ми згодні, і де вони також потребують нас. І це війна в Європі, війна між Україною та Росією, питання миру і війни. В Європі тільки ми послідовно з початку війни відстоюємо позицію, що якби Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять другому році, то цієї війни не було б.
Орбан використовує тему припинення допомоги Україні як головний інструмент своєї виборчої кампанії.
Вони хочуть надати Україні вісімсот мільярдів доларів тільки на функціонування української держави, на пенсії, зарплати, плюс сімсот мільярдів на озброєння, разом тисяча п'ятсот мільярдів. Ці гроші треба десь взяти. Вони можуть віддати їх Україні, тільки якщо в когось заберуть.
Вперше за шістнадцять років у Орбана з'явився серйозний суперник. Лідер опозиційної партії «Тиса» Петер Мадяр пропонує повернення до Західного Союзу і підтримку України.
Ми остаточно і назавжди закріпимо Угорщину у західній системі альянсів як частину Заходу. Однією з перших буде відновлення тисячолітньої угорсько-польської дружби після всієї шкоди, завданої за останні роки.
Опозиція обіцяє розблокувати європейські кошти, заморожені через корупцію уряду Орбана.
Одним з перших наших завдань буде повернення європейських грошей, які не приходять через угорську корупцію. Угорський уряд волів би залишити корупцію, ніж повернути європейські гроші, які належать угорським громадянам. Ми не будемо безоглядно проєвропейськими, але тільки конструктивний партнер може вести конструктивну критику, той, чия ідентичність не ставиться під сумнів. Тут дуже багато чого треба проговорити. По-перше, Росія – агресор, а Україна – жертва. Ми підтримуємо і поважаємо суверенітет і територіальну цілісність України. Наш інтерес, щоб на нашому кордоні була незалежна Україна.
Мадяр і його команда також обіцяють домовитися з Києвом про права угорської меншини. Те, що не вдалося зробити Орбану за чотирнадцять років.
У відносинах з Україною неможливо оминути питання угорської меншини на Закарпатті. За даними перепису дві тисячі першого року, кількість румунів і поляків в Україні була приблизно така сама, як угорців, близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч. І румунам, і польським друзям вдалося домовитися про захист своїх національних меншин з Києвом. Тільки угорській дипломатії це не вдалося. Невідомо, це некомпетентність чи просто порожні гасла про захист меншин.
Орбан звинувачує опозицію у підготовці до війни і залякує угорців мобілізацією.
Сьогодні пряма загроза, що гроші угорців забирають в Україну. Наступна загроза, що заберуть угорських хлопців у солдати. Про це говорять в Європі. Європейська армія, спільне європейське командування. Хтось інший розпоряджатиметься мобілізованими угорськими хлопцями. Це неприйнятно.
Проте Мадяр нагадує про подвійні стандарти Орбана. Прем'єр публічно виступає проти Брюсселя, але приватно підтримує всі його рішення.
Це подвійна мова. Орбан приймає кожен санкційний пакет проти Росії. Зараз прийде черговий, він теж прийме без жодних проблем. Настільки йде проти Брюсселя, що якраз зараз хоче взяти шістнадцять мільярдів євро воєнного кредиту в Брюсселя, щоб свої власні друзівські оборонні компанії ще трохи підгодувати перед виборами. Ось наскільки він іде проти Брюсселя.
Експерти підтверджують, що Орбан свідомо будує кампанію на конфлікті з трьома ворогами.
Орбан має трьох ворогів у своїх промовах. Один – це Брюссель, класичний ворог Угорщини. Другий, що є ганьбою для уряду, це Україна. Україну вважають ворогом. Наші гроші віддають Україні. І, звісно, третій елемент – це особа Петера Мадяра. Вони пов'язують ці три елементи разом.
Балаш зазначає, що Орбан веде виключно негативну кампанію, тоді як Мадяр пропонує конструктив.
У нього дуже мало позитивних елементів. Він просто шокує і лякає людей цією війною, що можуть забрати наших хлопців солдатами в Україну. Всі наші гроші віддають Україні на фінансування війни. Це брехливі аргументи. Багато випадків просто брехня. Але багато людей якось чутливі до теми війни і миру взагалі. Орбан – типовий популіст. Природжений популіст, я б сказав. І зараз використовує ці аргументи. Але чого йому бракує, це позитивної програми. Порівняно з цим, ви бачите молоду людину Петера Мадяра, який на двадцять років молодший за Орбана, і має справжню програму, як покращити рівень життя в Угорщині, як покращити освіту, охорону здоров'я, транспорт.
У нього величезна перевага, він їздить по країні, відвідує всі маленькі села.
Нестійкі позиції Орбана нещодавно підірвав расистський скандал. Міністр транспорту Янош Лазар назвав ромів чистильниками туалетів. Мадяр обіцяє донести ці слова до кожного села.
Міністр Лазар спровокував великий скандал. Він більше, ніж просто міністр, його вважають можливим наступником Орбана. І ось він публічно заявляє, як добре, що у нас є роми, бо вони можуть прибирати туалети у поїздах. Це додає нового виміру до кампанії. Молода людина Петер Мадяр, який на двадцять років молодший за Орбана і має реальну програму. Існує добре відома тенденція не лише в Угорщині, а й в інших країнах. Великі міста є більш прогресивними, більш ліберальними, тоді як села і малі населені пункти більш консервативні. Петер Мадяр обрав правильну стратегію, бо їздить до людей у найменші села. У великих містах він має значну перевагу, але зараз завойовує підтримку і симпатії сільського населення, а на селі важливу роль відіграє ромська громада.
Експерти підкреслюють, що позиція Мадяра щодо Росії радикально відрізняється від лінії Орбана.
Проблема в тому, що у нинішніх угорсько-російських відносинах, як я бачу, дві країни сидять не з різних боків столу переговорів, а з одного боку, і це російський бік. Ми повернемося на угорський бік і будемо представляти угорські інтереси. Ми хочемо перетворити російські відносини на стосунки двох суверенних країн, які взаємно поважають інтереси одна одної, прозорі і без закулісних домовленостей.
Ми вважаємо, що можна і потрібно критикувати Європу, у неї багато помилок, але місце Угорщини в Європі і треба сидіти за столом переговорів. Бо якщо ти не сидиш за столом, то ти сам станеш меню. А це, згідно з мудрими книжками, недобре.
Для України результат угорських виборів має критичне значення. Перемога опозиції означає розблокування мільярдів євро європейської допомоги, які Орбан блокував роками. Це також відкриє шлях до нормалізації двосторонніх відносин та захисту прав закарпатських угорців, яких зараз переслідують за критику режиму. Натомість збереження влади Орбаном загрожує подальшою ізоляцією Угорщини, поглибленням кризи з Києвом і Брюсселем та продовженням використання України як інструменту внутрішньої пропаганди. дванадцятого квітня угорці вирішуватимуть не лише долю своєї країни, від їхнього вибору залежатиме і майбутнє регіональної стабільності. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.